Тут Яринич грає головою. Момент! Забиває зараз Славін ще один гол. Тут Яринич грає головою. Вперед Орвач. Грає на партнера, проходить переведення праворуч. Орвач правим флангом. Подача. Кришталь. В карному майданчику Кришталь проходить і забиває. Ну що він зараз робить з центром захисту? Оформлює дубль. тринадцятий номер. Лебідь. Вперед Орвач. Грає на партнера, проходить переведення праворуч. Орвач правим флангом. Подача. Лієнко на партнера. Переведення ліворуч не проходить. Передача. Логвиненко. Один поки що в карному майданчику. Логвиненко проходить опонента. Логвиненко! Що він зараз робить? І вгатив м'яч в ворота. три один. Олег Логвиненко забиває третій гол. І зараз індивідуально Олег Лієнко на партнера. Переведення ліворуч не проходить. Передача. Логвиненко. Один поки що в карному майданчику. Логвиненко.